Це, це наше місце,
Нарибачили, вловили якого окуня.
Мам.
Великий, менший. Так, природа прокидається. Ось покажу, дивіться, вже цвітуть котики, верба цвіте. Вон бджілка. Ось вербові котики цвітуть. Пахнуть. Вже бджілки літають. Але сьогодні на вулиці пасмурно. Але тепло, ні вітру немає нічого, красота. Це в мене Даня войнушки гуляє. Що діти можуть ще гратися зараз під час війни? Дід з татом зробили йому автомати дерев'яні, він бігає. Така природа. Краса. Пташечки співають уже. Берізки. Сосни. Це хтось зробив футбольний майданчик. Влітку люди, діти граються. Краса. Даня.
Привет.
Іду, дівчата, на природі. Жарять люди шашлики, а я збираю вугілля для квіток. <laughs> Шашликів не жарим. Назбирала ось собі отаку бутилочку відрізану, бо навіть пакетика немає. Кидати в суміш ґрунт для квітів на природі під Дніпром. Люди шашлики їдять, а ми вугілля збираємо. Ще ось, друзі, нарвала зеленої кропиви для зеленого борщу молоденької. Я, я взагалі-то люблю із щавлем, але щавля ще, щавлю ще немає. Тому буде зеленою кропивою, і в нас під будинком росте ще салата. Ми її в дитинстві називали куряча сліпота, жовтенькими такими квіточками цвіте. Але вона поки молоденька, то я її також додаю разом з кропивою у зелений борщ. Тому приїдемо додому, будемо варити зелений борщ.